Кропивничанин Андрій Гончар, ветеран війни, Демобілізувався за станом здоров'я у 2022 році. До війни працював на вантажівці самосвал у стройках міста за містом на великих строительних об'єктах. До центру зайнятості прийшов дізнатися, чи зможе отримати роботу з меншими фізичними навантаженнями або навчитися іншої професії. В мене цікавить програма для ветеранів війни, що є безкоштовно навчання. Клас такий вставне, що я не можу на великих машинах працювати. Щось хотілось би таке помірне, без сильного навантаження. Держава оплачує навчання в тому навчальному закладі, який ви обираєте, за спеціальністю, яку Бажаєте обрати. Каже, на початку повномасштабної війни вступив до 121-ї бригади тероборони. Добровольцем пішли в воєнкомат, стояли на блокпостах, охороняли важливі об'єкти міста, а потім нас відправили на Донеччину. Воювали на Луганщині, по цивіри, на Донецькому, Лисичанському. Там я отримав поранення. Після поранення повернувся з госпіталей. Ще трохи послужив, у мене стався інсульт, і після лікування мене списали. Уряд запустив відповідний експериментальний проект. Згідно якому ви можете навчатися у центрах професійно-технічної освіти державної центри зайнятості. Наразі такі таких центрів вісім проводиться навчання за 95 робітничих професій. Як знайти потрібний курс навчання, показує консультантка офісу зроблено в Україні, що працює у центрі зайнятості. Обираємо сайт Державна служба зайнятості. Тут є така закладка, як навчання. І навчання у УБД осіб з інвалідністю внаслідок війни. Є навчання і згенерувати бізнес-ідею і розпочати власний бізнес. Ветеранам не потрібно ставати на облік до центру зайнятості. Програма саме забезпечує сформована для того, створена для того, щоб інтегрували дана категорія населення в суспільство. В нашій області за 2024 рік проходили навчання за цією програмою лише сім осіб. Але всі вони у нас працевлаштовані. Вони опанували такі професії: підприємець, адміністратор, джоляр, оператори безпілотника, механіки. Проводиться за кошти фонду загальнодержавного обов'язкового соціального страхування на випадок безробіття. І хочу зауважити, що не тільки навчання оплачуються з фонду, а й проїзд і проживання отримують документ державного зразка про присвоєння певної кваліфікації. Якщо людина, особа з інвалідністю першої групи і потребує додаткового доз, догляду і супроводження, то особі, яка супроводжує особу з інвалідністю першої групи, Групи їй теж оплачується проїзд і проживання. Каже, проєкт діятиме впродовж цього року. Ірина Полуляха, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.